Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити для вас такий нестандартний огляд, показати вам три найкращих, найпопулярніших монети, які Український національний банк випустив у 2023 році. Отже, почну з номер 3. Монета військова воєнна розвідка України. Тираж цієї монети 75 тисяч штук, а на цей момент зроблено 50 тисяч штук. Ця монета стала справжнім бестселером. Вона за кілька днів її ціна виросла, ну, практично в 10 разів і сягнула там якихось фантастичних 1500 гривень. Але з часом, коли почали доштамповувати нові монети, то військова воєнна розвідка України стала коштувати трішки менше. Зараз вона коштує приблизно 750 гривень на ринку, що в кілька разів більше, ніж її стартова вартість продажу в банку. Чим класна така монета? Ну, мабуть, по-перше, популярністю нашого головного управління розвідки, а по-друге, тут дуже гарна емблема воєнної розвідки України, де сова, символ розвідників, тримає меч над територією Російської Федерації. Оця монета, вона стала, напевне, номер 3 у 2023 році, що стосується популярності, краси, ну, такий бестселер. Я даю цій монетці почесне третє місце. На друге місце вийшла монетка, яка випущена в двох варіантах: в сріблі і в нейзильбері. Це монета «Український борщ». Надзвичайно красива, надзвичайно популярна, її вартість зросла в 3 рази. І зараз от монета в сріблі коштує біля 8 тисяч гривень, в той час, коли її стартова вартість біля 2 тисяч. Тираж цієї монети 2,5 тисячі штук. Вона дійсно дуже красива, така, її дуже багато хто очікував. Бачите, тут така українка готує смачний борщик. Дуже класна насправді монета, така пов'язана з Україною, з українством. Ось покажу вам сертифікат. Це срібло 925 проби, 2,5 тисячі примірників має отака монетка. І найкращою, найкрасивішою, на думку нумізматів, найпопулярнішою монетою, вартість якої виросла в 5 разів і тримається. Стартова вартість, вірніше, це набір цієї монети 5,5 тисяч гривень, а зараз на ринку вона коштує 25-30 тисяч гривень. Ось це набір присвячений Володимирському собору у місті Києві. Він складається з двох отаких от монет. Набір справді дуже красивий. Зараз я вам покажу монети, окремо одну і другу. І його вартість, кажу, зараз 5 разів вища від тої стартової, яка була. Я вважаю, що це найкраща монета 2000, цей набір, вірніше, найкращий набір монет у 2023 році. Оце аверс. Тепер тильна сторона, дивіться, з такою позолотою. На одній монеті собор з орнаментом, І тут у нас на цій монеті княгиня Ольга, а на іншій монеті у нас князь Володимир. Ось князь Володимир. А всередині отака внутрішня частина Володимирського собору. Дві монети. Це дві унції срібла. Покажу вам сертифікат. Ось це сертифікат. Тираж, як я вже казав, 2,5 тисячі штук. Так, де у нас українська мова? 2,5 тисячі штук. Золото 925 проби. Надзвичайно красивий набір. І я думаю, що цей набір є найкращим набором, а ці дві монети є найкращими монетами 2023 року. Крім того, у 2023 році у нас є монета розчарування, присвячена україно-польській дружбі. Називається «Дружба і братство – наше багатство». Чому ця монета стала розчаруванням? Тому що на прапорі України та Польщі при нанесенні друку були дефекти, і частину монет НБУ відкликав. І ця монета, вона ніби й красива, тут показаний українець і поляк, але через оцей брак, який допустив монетний двір, ця монета у вартості практично не змінилася. Вона як коштувала і коштує в продажі біля 10 тисяч гривень, так і коштує. І хочу показати вам ще одну унікальну річ. Це перші в історії України вертикальні 20 гривень. Це теж стали супер бестселером. Тут дуже великий тираж, 300 тисяч. Але тим не менше, оцю банкноту вертикальні 20 гривень всі намагаються придбати для себе. Тому, друзі, ось такий у нас огляд банкнот та монет 2023 року. Спеціально для вас я сьогодні підібрав ці монетки. Ще, крім того, є дуже красива, дуже цікава монета «Щедрик». На жаль, Нацбанк її досі у відкритий продаж не дав, тому про неї говорити не будемо. Ну і зараз ще раз повторю, кращі три монети, на мою думку, 2023 року. Це монета «Воєнна розвідка України», це монета «Український борщ» і набір монет «Володимирський собор» у місті Києві. Якщо у вас буде можливість придбати такі монети, я раджу цією можливістю скористатися, адже ці монети однозначно з кожним роком будуть ставати дорожчі, дорожчі, і ваша колекція монет буде для вас ще додатковою радістю і додатковим джерелом доходу. Якщо вам було цікавий цей огляд, буду вдячний за коментарі та поширення. Слава Україні!